Вирок Печерського суду 11 жовтня 2011 року колишньому прем'єр-міністру є кроком назад для України. Спосіб, яким проводився цей судовий процес, а також сьогоднішній вирок є свідченням політизації судової системи України.
Втім, нещодавно перебуваючи з робочим візитом на Хмельниччині, президент України Віктор Янукович зазначив.
Якщо така б ситуація сталася в будь-якій країні світу, в будь-якій країні, навіть в самій найдемократичнішій країні, там ж ніхто б жодного слова не сказав і рота не відкрили. Ми в такому становищі зараз знаходимося, що на нас дивляться, як кажуть, під мікроскопом. Приємно нам це чи ні? Неприємно. Заважає це питанням європейської інтеграції України? Заважає. Подобається це мені? Ні. Я неодноразово казав, що це мені ніяк не подобається, і я до цього процесу відношусь негативно. Що буде далі, буде залежати від багато складових. Ми хочемо і ми приймемо сучасне законодавство. Обов'язково буде апеляційний суд. Якщо до засідання апеляційного суду буде прийняті відповідні закони, безумовно, апеляційний суд під час розгляду їх буде враховувати. І це незалежно від того, хто буде в суді. Безумовно, справа Тимошенка, вона знакова. І до неї буде прикута увага. Але суд буде розглядати по суті і по тим законам, які будуть на той час діяти.
Що ж до сесії міськради, то питання політизації також актуалізувалось. Депутат міської ради Оксана Кольгофер нагадала народним обранцям, що на початку роботи каденції цього скликання більшість депутатського складу виступила за внесення змін до регламенту і заявляла про бажання абстрагуватись від політики та вирішувати нагальні проблеми міста, сприяти добробуту кожного мешканця обласного центру. Нині, вочевидь, погляди політиків місцевого розливу із депутатськими мандатами змінилися.
Ми домовилися з вами не займатися політикою, а займатися сиротами, займатися комунальними проблемами, які в нас на сьогодні дуже багато. Але я шкодую, що ви не бачите на сьогоднішній день, скільки робить така вами ненавидена влада для нашого міста. Це і величезні фінанси на Чернелівку, яке, кстати, освоює ваш представник БЮТу. Ви забуваєте про те, що виділена величезна сума на дороги, яка нам до сих пір не виділялася. Ви забуваєте про те, наскільки ваші лідери при владі Опустошили кармани людей за рахунок підвищення в 4 рази на газ. Мені дуже прикро, що ви сьогодні лідери, знаходитесь в цьому залі і продовжуєте займатися якоюсь боротьбою. З ким ви боретесь?
Після обговорення та емоційних дискусій міські обранці, підтримавши звернення 36 голосами, роз'їхалися по своїх справах. Про Чернилівку, на жаль, забули.